Вітаю, я Леонід Цехановський. Прес-служба уряду Німеччини повідомила про надання чергового пакету військової допомоги Україні. Серед іншого, високоточні снайперські гвинтівки з повздовжно ковзаючим затвором від німецької збройової компанії H L N типу H L R триста тридцять вісім. Вона стоїть на озброєнні Бундесверу з дві тисячі двадцять третього року і за кордон Німеччини ще не поставлялась. Ця зброя призначена для високоточного ураження цілей на великій дальності. Гвинтівки будуть передані двома партіями загальною кількістю чотириста п'ятдесят одиниць. І близько півмільйона патронів буде передано. Там спеціальний патрон. Крім снайперських гвинтівок, буде також передані близько одної тисячі штурмових гвинтівок H L N М К п'ять п'ятдесят шість. У нас їх назвали би автоматом калібру п'ять п'ятдесят шість калібр на сорок п'ять. Це натовський стандарт. Зверніть увагу, радянський стандарт малокаліберної стрілкової зброї п'ять сорок п'ять сотих міліметра, а в НАТО вважають, що треба було б зробити трошки більш потужний, і вони зробили п'ять п'ятдесят шість міліметрів калібру. В дві тисячі двадцять четвертому році нам вже було передано близько двох тисяч таких гвинтівок М К п'ять п'ятдесят шість. І вся ця зброя була передана в одну, в одну бригаду, в одне місце, в вісімдесят другу десантно-штурмову бригаду Збройних сил України. І це правильно. Е, тому що рішення, це правильне рішення з точки зору уніфікації стрілкової зброї в одній бригаді. Вся нова стрілкова зброя буде в одній бригаді. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь на наші відео, поширюйте їх, нам це дуже сильно допомагає. Всі посилання під відео. А от снайперські гвинтівки H L R триста тридцять вісім будуть передані безумовно кращим фахівцям снайперської справи в багато українських бригад. Їх багато не треба в одному місці. Ем, ця гвинтівка має патрон вісім цілих шість десятих міліметра на сімдесят або вісім цілих п'ятдесят вісім сотих на сімдесят. Це набій центрального бою з гільзою пляшечкової форми без виступаючих країв. Він розроблений спеціально для військових снайперів для ефективної стрільби на великій відстані. Він вже вик-, цей патрон вже використовувався під час війни в Іраку і Афганістані, і його висока ефективність сприяла широкому поширенню, е, нового калібра вісім цілих шість десятих міліметра.
А патрон там вісім шість десятих на сімдесят або вісім п'ятдесят вісім сотих на сімдесят. Загальна довжина набою дев'яносто три і п'ять десятих міліметра, майже десять сантиметрів довжина патрона. Потужний. Куля здатна пробити стандартний бронежилет на відстані тисячу метрів, а максимальна дальність ефективного вогню сягає тисячу сімсот п'ятдесят метрів. Це велика дальність. Перевершити таку дальність можна тільки на, за допомогою кращих світових, кращих в світі снайперських гвинтівок калібру дванадцять і сім, більший калібр уже. Куля у неї вісім шість на п'ятдесят міліметрів, або на неї ще кажуть триста тридцять вісім Магнум. Вона має декілька варіантів. Це чисто оболонкова куля, або оболонка куля з конічною задньою частиною. Може бути куля з пустотілим верхом, вона сплющується, сильніші ураження наносить. І є куля з двома сердечниками, ще більше ураження наносить. Маса кулі від дванадцяти цілих дев'яти десятих до шістнадцяти цілих двох десятих грама. Велика куля, масивна. А швидкість виходу зі ствола сягає тисячу п'ять метрів на секунду. При енергії кулі шість тисяч п'ятсот двадцять п'ять джоулів. Це дуже високі параметри. Тому і дальність стрільби, і точність вони забезпечують дуже і навіть високу. Гвинтівка має модульну конструкцію, вона легко складається і переноситься в спеціальному дипломаті. І це дуже важливо. Спробуйте походити багато по окопах або десь в лісі, не зачепившись прицільними пристроями. Не вдасться, а це одразу зменшує точність стрільби. Гвинтівка має регульований двоступеневий спусковий гачок, силу натискання можна регулювати. Гвинтівка важить шість цілих вісім десятих грама, ну без обвісу всякого. Довжина шістсот міліметрів, діаметр двадцять два міліметри. Загальна довжина тисяча двісті сімдесят п'ять міліметрів, а при складеному прикладі тисяча двадцять міліметрів. Вона досить компактна, не дивлячись на такі високі балістичні характеристики. В магазині десять патронів, в цівці інтегрована планка Пікатіні і інтерфейс M-Lock. Глушник працює дуже навіть відмінно, він трьохсекціонний. Фахівці розповідали мені, що за зручністю роботи, точністю і дальністю стрільби е, гвинтівка німецька H L R триста тридцять вісім набагато краща від такої відомої всім гвинтівки, як Barrett Мрад триста тридцять вісім L M. Ну, це патрон триста тридцять вісім L M.
Прицільна дальність стрільби цієї німецької гвинтівки тисяча п'ятсот метрів. Це дуже і дуже круто. Далі можна вже стріляти тільки калібром дванадцять цілих сім десятих міліметра. Декілька слів хочу сказати про штурмову гвинтівку М К п'ятсот п'ятдесят шість, яку нам також передають з черговою партією німецької військової допомоги. Це хороша сучасна гвинтівка. Вона має можливість обирати режим вогню. Патрон у неї стандартний п'ять цілих п'ятдесят шість сотих міліметра калібр НАТО. Це нова зброя, вона пішла у війська Німеччини тільки в дві тисячі двадцятому році. І зараз вона знаходиться на озброєнні у армії Німеччини, Польщі і України. На неї можна кріпити будь-які прилади, денні, нічні і так далі. Переводом вогню і запобіжником можна керувати обома руками, а це зручно. Доступні стволи чотириста вісім, триста шістдесят вісім, двісті шістдесят шість міліметрів. Тобто стволи змінні. Ця гвинтівка, ну фактично це автомат, набагато зручніший і легший від, від автомата Калашникова. Вона має масу тільки три цілих три десятих, ну від три цілих три десятих до три цілих шість десятих кілометра в залежності від довжини ствола. Загальна довжина сімсот п'ятдесят міліметрів, вона невелика. Темп вогню в автоматичному режимі дев'ятсот пострілів на хвилину, п'ятнадцять на секунду. В магазині тридцять патронів. При довгому стволі він працює як кулемет з барабанним механізмом сто патронів. Німеччина потужна індустріальна держава. В питаннях інженерних розробок і технологій обробки металів їй немає рівних в світі. Свою країну. Все буде добре. Прошу підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте в Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.